Привіт-привіт! Ну що, поговоримо про те, як навести порядок в інтерфейсі. Візуальна ієрархія – це суперсила, яка дозволяє твоєму інтерфейсу виглядати збалансованим, а користувачам легко орієнтуватися в ньому. Простіше кажучи, це вміння фокусувати увагу на найважливішому та прибирати шум. У цьому відео ми розберемо, як зробити так, щоб користувачі не тонули в хаосі, а насолоджувалися гармонією. А ти поки підпишися на мій канал та постав лайк цьому відео. Що ж таке візуальна ієрархія і чому це важливо? Уяви собі концерт. Якщо всі інструменти грають однаково голосно, це не музика, а какофонія. Боже, яке слово дивне, я вигадала. Окей. Так само і з дизайном. Коли всі елементи інтерфейсу кричать «Подивися на мене», це плутає користувача і виглядає як стіна тексту. Але якщо розставити акценти правильно, дизайн починає звучати як красива симфонія. Головне виділено, другорядне підкреслено м'яко, а все інше залишається фоном. Користувачі сканують сторінки, а не читають кожне слово. Тому твоє завдання зробити так, щоб ключові моменти привертали увагу з перших секунд. Інакше вони просто підуть. А ми ж не хочемо втрачати потенційних клієнтів, правда? Для початку, як визначити, що головне на сторінці, а що ні? Щоб створити збалансований зрозумілий інтерфейс, потрібно чітко визначити, які елементи на сторінці мають найбільшу вагу, а які є другорядними. Для цього важливо провести аналіз контенту. Тому давай подивимося алгоритм, який допоможе тобі зрозуміти, як розставити пріоритети. І перший крок – це визначити основну мету сторінки. Запитай себе, що користувач має зробити. Наприклад, на сторінці магазину це може бути покупка, а на лендингу – підписка. Що він має зрозуміти за перші 5 секунд? Це може бути головне повідомлення або продукт, який ти пропонуєш, точніше твій клієнт. Яка є основна дія CTA? Наприклад, додати в кошик, записатися на курс або завантажити файлик. Сторінка повинна підштовхувати користувача саме до виконання цієї мети. Проаналізуй потреби користувача. Для цього потрібно поставити себе на місце юзера. Це найпростіше для початку. Що шукає користувач? Наприклад, на сторінці продукту йому важливі ціна, функціонал, відгуки, кнопка покупки. Яка інформація є критичною? Подумай, що буде вирішальним для ухвалення рішення: інструкція, переваги продукту чи, можливо, демонстрація кейсів. Які саме фрази є найважливішими? Що може бути шумом? Відсій інформацію, яка не впливає на цільове рішення юзера. Наприклад, детальна історія бренду на першому екрані може бути зайвою. Створи собі список питань, які допоможуть зрозуміти, чи є контент головним. Чи вплине цей елемент на рішення користувача? Чи може сторінка існувати без цього елементу? Як швидко користувач побачить цей елемент? Чи потрібна йому ця інформація зараз, чи, можливо, пізніше? І чи відповідає цей елемент цілям сторінки? Якщо відповідь на більшість питань ні, цей контент можна перемістити в менш помітну зону, прибрати чи просто зменшити на цьому акцент. То як же досягти гарної ієрархії? Перше – розмір як інструмент. Це один із найсильніших інструментів, який допомагає керувати увагою користувача. Коли елемент значно більший за інші, погляд автоматично спрямовується до нього. Це природно. Людське око завжди помічає те, що вирізняється.
Коли великий контраст справді працює. Головні акценти. Якщо в тебе є один головний елемент, наприклад, заголовок, великий розмір може чудово його виділити. Наприклад, у мінімалістичному дизайні масивний заголовок у поєднанні з дрібнішим текстом створює чистий і сучасний вигляд. У проєктах із чітко визначеною метою великий контраст між розмірами дозволяє користувачеві швидко зрозуміти, що головне, що другорядне. Наприклад, на лендингу головний офер одразу привертає увагу. Та у сміливих проєктах, де стилістика дозволяє різкий контраст між великими та дрібними елементами. Це додає драматичності та грає роль візуального магніту. Коли великий контраст не працює, це дуже важливо. Відрив від стилю. Якщо твій проект базується на строгій сітці чи класичному оформленні, різкий контраст розмірів може виглядати занадто агресивно. Наприклад, у корпоративному дизайні це може створити відчуття дисбалансу. Занадто багато контрастів. Якщо ти робиш занадто великий акцент на одному елементі, а інші виглядають дрібними, от прям дуже, користувач може не помітити їх взагалі. Наприклад, якщо заголовок займає 80% екрану, решта сторінки просто загубиться. Ну і, звісно, в тих випадках, коли клієнт, наприклад, просить зробити дуже великим номер телефону чи імейл. Тут треба розуміти, наскільки це важливо і як можна інакше обіграти і дати акцент саме цьому елементу, щоб воно не виглядало як величезний заголовок і, ну, таке. Розмір не завжди потрібний вибір. Це наступний пункт, про який я хотіла поговорити. Розмір важливий, але покладатися тільки на нього – це помилка. Що ще можна зробити? Можна використати жирність шрифтів для акцентів, пограти з кольорами, зробити другорядний текст сірим, ну або в відтінках, а основний темнішим, більш яскравим. Тут моя рекомендація обрати максимум 2-3 кольори і дві ваги шрифтів. Темний для основного тексту, сірий для менш важливого, світло-сірий для дрібниць, як от копірайт у футері. Іконки. Зірки сцени, але без перебору. Це такі маленькі потужні елементи, які можуть значно полегшити сприйняття інформації та взаємодію з інтерфейсом. Вони працюють як візуальні маркери, що миттєво дають користувачеві підказки про функцію чи зміст елемента. Картинка часто сприймається швидше, ніж текст. Іконка може передати сенс буквально за секунду. Наприклад, маленький значок серденька одразу говорить про вподобання або збереження, а значок кошика швидко підкаже, де можна завершити покупку. Уяви собі форму для входу без іконок і з іконками пошта та замочок біля полів. У другому випадку ти одразу зрозумієш, де вводити імейл, а де пароль. Звісно, це не означає, що прямо в усіх проєктах це необхідно. Потрібно аналізувати і дивитися, як працює конкретна аудиторія з конкретним продуктом. Але це зараз буде складно, тому не про це. Продовжуємо про візуальну ієрархію. Сірий текст на кольоровому фоні. Ніколи! Світло-сірий текст чудово працює на білому фоні чи темному, але на кольоровому виглядає тьмяно, брудно і важко читається.
Уяви, що читаєш важливу інформацію через запітніле скло. Приблизно так це сприймається. Кращий варіант – обрати колір, який гармоніює з фоном. І з тим самим відтінком, але скоригує насиченість і яскравість. Це дозволить зберегти читабельність, не втрачаючи стилістики. І такий хак для перевірки. Глянь на свій текст у режимі чорно-білий або зменши яскравість екрану до мінімуму. Якщо текст залишається читабельним, ти на правильному шляху. Бувають ситуації, коли акцент на важливому елементі досягнути непросто. Усе навколо здається рівнозначним і перевантаженим. Що ж робити? Замість того, щоб робити основний елемент яскравішим чи більшим, просто зменш акцент на другорядному. Це як прибрати зайві прикраси з ялинки, щоб одна зірка сяяла найяскравіше. Як же це працює? Замість того, щоб робити кнопку червоною або великою, зроби всі інші кнопки менш контрастними чи менш насиченими. Зменши контрастність або насиченість другорядних елементів, щоб вони відійшли на другий план. Такий підхід створює чистий і зрозумілий інтерфейс, зменшує візуальний шум і допомагає користувачу інтуїтивно знайти те, що йому потрібно. Лейбли і як уникнути з ними хаосу. Лейбли – це про ясність, але коли кожному лейблу, тобто ярлику, приділяється сильна увага, інтерфейс стає плоским і перевантаженим. Лейбли – це допоміжний елемент, а головну увагу часто варто приділити саме даним. Тому ти можеш зробити лейбли менш контрастними, меншими за розміром або легшими за вагою. Ти можеш їх також прибрати. Якщо контекст очевидний, наприклад, імейл чи номер телефону, ти взагалі прибирай ці лейбли. Це зробить інтерфейс чистішим. А коли ж варто все ж таки виділяти лейбли, якщо користувач точно шукає конкретну характеристику? Наприклад, розмір екрану або вага, акцентуй увагу саме на лейблі, а не на даних. Так зчитування буде легшим і зручнішим. Ще один важливий момент – це ієрархія дій, піраміда важливості, така типова. Дії на сторінці – це як головні герої, другорядні персонажі та фонові актори. У кожного своя роль і важливо, щоб користувач одразу зрозумів, на що звертати увагу. На будь-якій сторінці може бути три рівні дії. Основна – це твоя зірка сцени, головна дія конкретної сторінки. Наприклад, кнопка «Купити». Вона має бути найпомітнішою завдяки яскравому контрастному кольору. Її користувач бачить першою. Вторинна дія. Тут усе простіше. Наприклад, кнопка «Додати в обране». Для неї використовуй стиль обведення outline або менш насичений колір. Не просто інший яскравий колір, бо це все одно буде конфліктувати з основною дією. Або можна перевести все в кнопку-іконку. І третинна дія – це ті дії, які виконуються рідко, наприклад, дізнатися більше, найкращий варіант зробити їх простими текстовими кнопками. Важливо, якщо у нас сайт дуже яскравий, я завжди рекомендую спробувати для дій використати чорний колір. За рахунок високого контрасту юзер буде бачити потрібну дію незалежно від кольорів на сторінці. Ще один момент, про який варто поговорити, це деструктивні дії. Не кричи червоним. Деструктивні дії – це такі дії, як видалити аккаунт або скасувати замовлення. Зазвичай вони асоціюються з червоним кольором. Але це не означає, що вони повинні викрикувати свою важливість на весь інтерфейс. Коли червоний все ж таки недоречний. Якщо деструктивна дія не є головною на сторінці, наприклад, вона йде поруч із «зберегти» чи «підтвердити», не потрібно робити її прям яскравою та контрастною. У таких випадках краще зробити трішки інакше.
Використати менш насичений колір, наприклад, світло-сірий або блідо-червоний. Перетворити її на вторинну дію, наприклад, кнопку з обведенням. Якщо вона ще менш важлива, тобто третинна дія, то можна у вигляді текстового посилання. Можна взагалі зробити у вигляді кнопки іконки. Коли ж червоний виправданий. Якщо деструктивна дія є головною на сторінці, наприклад, підтвердити видалення, це може бути в попапі, наприклад, в модальному вікні, тоді червоний колір та висока контрастність – це те, що потрібно. Але навіть тут важливо не перестаратися з розмірами, бо кнопка має виділятися, але залишатися органічною в межах стилістики проєкту. Також ми теж можемо піти тут через зменшення. Не завжди потрібно робити небезпечну кнопку яскравішою. Інколи достатньо зменшити акцент на інших діях поруч із нею. Наприклад, головна дія «видалити», вона буде червоною. А додаткові варіанти скасувати, залишити як є, світло-сірі, посилання, наприклад. Цей підхід допомагає збалансувати інтерфейс і уникнути візуального шуму. Наступне розташовує взаємопов'язані елементи поруч і відокремлює їх від інших блоків за допомогою простору White Space. Це створює логічну структуру та полегшує користувачеві пошук потрібної інформації. Як це ж працює? Уяви меню ресторану. Назва страви та ціна завжди розташовані поруч. Це створює логічний зв'язок між ними. Опис страви можна трішки відокремити, використовуючи більший відступ або менш помітний колір тексту. Таким чином, користувач швидше зорієнтується, не витрачаючи час на сканування великого масиву тексту. Ще пару прикладів. Форма реєстрації. Ім'я, електронна адреса та номер телефону мають бути в одній групці, адже це дані, які заповнюються разом. Кнопку «Зареєструватися» краще трішки відокремити, щоб підкреслити її роль завершальної дії. В інтернет-магазині, наприклад, зображення товару, його назва та ціна мають бути компактно згруповані. Додаткову інформацію про характеристики можна винести нижче або зробити її доступною через кнопку «Деталі». Хоча я завжди рекомендую, якщо ми можемо показати інформацію на сторінці без додаткових кліків і скомбінувати це гарненько, краще робити так. Логічне групування створює ефект «я знаю, куди дивитись», зменшує когнітивне навантаження та зробить інтерфейс інтуїтивно зрозумілим. Окей, підсумуємо. Ми розібралися з основними підходами до створення візуальної ієрархії, зрозуміли, як визначити головний, другорядний і навіть трішки навчилися гратися з текстами, кнопками та іконками. Але чи цього достатньо? Насправді не зовсім. Те, що виглядає логічно на макеті, може працювати зовсім інакше в реальному використанні. Тому наступний крок – це тестування. Твоя візуальна ієрархія має не лише виглядати круто, але й бути ефективною. Проведи тести. Наприклад, 5-секундний тест. Чи помічають користувачі ключовий елемент? Покажи сторінку на 5 секунд і запитай у користувача, що він запам'ятав. Якщо це не ключова інформація, потрібні правки. Юзабіліті тестування саме контенту. Чи знаходять люди потрібну інформацію без зайвих зусиль? Дай користувачам завдання, наприклад, знайти інформацію про продукт. І подивися, як швидко вони це зроблять. Карта кліків. Які елементи привертають максимум уваги? Ти можеш використати інструменти на кшталт Hotjar, щоб побачити, що найчастіше клікають. Якщо щось працює не так, як ти планував, не бійся повертатися до макету і вносити правки.
Дизайн — це завжди процес. Пробуй, аналізуй, покращуй. І пам'ятай, що кращий інтерфейс — це той, який не змушує думати, що і де шукати. Візуальна ієрархія — це інструмент, який допомагає зробити інтерфейс зрозумілим, а користувацький досвід приємним. Тому розставляй акценти так, щоб користувач одразу бачив, що головне, а що другорядне. Ключові елементи повинні впадати в око, а другорядні ненав'язливо доповнювати загальну картину. І не забувай, мінімум шуму, максимум користі. Кожен піксель має працювати на результат. Ну ось і все. Підписуйся на канал, став лайк цьому відео і до зустрічі в наступних випусках. Все.